Точнісінько такі самі збори пройшли в Росошанській сільській раді, де був повний клуб, теж набитий людей, так само виступали про то, і про закриття, і про швидку, і так далі, і так далі.
Тихо, тихо.
На цих зборах було так само прийнято звернення громадян про те, що громадяни такого села виступають проти того, того, того і того. Е, дійсно, є реформа, яка зараз проходить в галузі медицини, в Вінницькій області, зокрема, і в Липовецькому районі. Викликає дуже багато питань. Перше, що я хочу сказати позицію і свою, як куратора соціально-гуманітарної сфери, і позицію голови адміністрації, і голови районної ради. Що ми точнісінько так само, категорично, я повторюю, що ви почули і передали всім решта, що керівництво району категорично проти закриття Турбівської міської лікарні. Більше того, буквально я е, три дні назад сам особисто готував лист на ім'я Спірідону Любові Михайлівни, де писав, що в зв'язку з тим, що пройшли зустрічі з людьми, про те, що є велика кількість звернень, ми звертаємо, як вона як депутат обласної ради і як е, куратор в області цієї галузі, де ми написали лист із проханням, голова адміністрації Анатолій Васильович поїхав, не просто по листу, поїхав в Вінницю. Ми з нею домовилися, вона могла, мала бути ще на цьому тижні, але в зв'язку з тим, що е, в районі до п'ятниці, що останній звіт в районі був в Оратові, то все керівництво області їздило по районах і сприймало звіти керівництва району. Скоріше всього, що на цьому тижні, ну, з понеділка, Любов Михайлівна, ми звертались до неї, ми просили, щоб сюди приїхала Діденко Ліда Олексіївна, начальник департаменту охорони здоров'я області, що сюди приїхали Татусяк Сергій Пилипович, провести зустріч в Турбові із жителями і працівниками лікарні, в місті Липові і в селищі, і в селі Росоша. Тобто там, в тих пунктах, де найбільше, скажімо так, люди возмущаються, тому що там є пункти швидкої допомоги. Тому я вам хочу сказати, що ми абсолютно вас повністю в цьому підтримуємо. І так само заберу, чи якщо підготуєте, чи віддасте це звернення мені, я передам його голові адміністрації, і ми вже самі ініціюємо цю зустріч, щоб показати ну, в області, що приїхало керівництво і зрозуміли, що є в проведенні реформи, є певні деталі, які треба вирішувати. Перше. Друге, мені дійсно дуже сподобалося, як ми почали цю зустріч, що не про політику. Не потрібно зараз сюди мішати і коні і люди. Нас, я так розумію, зібрала сюди одна, вас зібрала одне питання, проблема лікарні. Давайте будемо говорити конкретно про лікарню. Як ми зараз будемо розписувати щось про все решта, ми не будемо займатися конкретно. Так. Е, наступне, що я хотів вам сказати. Е, я слухав багато питань, які піднімали. Може, якщо не буду, ви нагадаєте. Е, значить, по аптеці. Е, шановні турбівчани, я знаю, що це величезна проблема. В чому вона стоїть, заключається?
Ми зверталися і до вашої підприємниці Ковтун, здається, да, тут аптека. Я особисто в понеділок і в п'ятницю дзвонив до Поліни Довгань, в Липовець, в Липовці є така аптека. І зверталися ми до всіх наших, у нас, дивіться, у нас в районі є сім е, підприємців, які ведуть е, торгівлю медикаментами. Ви знаєте, що просто треба отримати ліцензію, щоб мати право торгівлі. Так от, на сьогодні жоден із наших підприємців особливого бажання відкрити аптеку в, в міській лікарні не виявив. Я в п'ятницю говорив з Поліною Довгою, в неї чоловік захворів. Ну, ви знаєте, хто це така, да? Особливо лікарі. В неї чоловік захворів, вона мені обіцяла в п'ятницю сюди під'їхати. Вона, напевно, що не під'їхала. В понеділок ми з нею сюди плануємо під'їхати. Вона подивиться приміщення, ми вже ми визначилися, де має бути приміщення і так далі. Ви ж теж зрозумієте, що для того, щоб відкрити аптеку, їй треба пройти ліцензію. Це до десяти тисяч гривень. Вона повинна знати, що ну, вона підприємець, вона теж не буде працювати в борг. І основне питання, щоб ви знали і зрозуміти, питання лікарні. Збережена для лікарня, буде там працювати аптека. Це самі розумієте прекрасно. Тому я вам гарантую, що це питання не, не забулося. Я в понеділок знаю, що ти маю під'їхати, подивитися на цю аптеку. Вона, ну там ви розумієте, метражі, вона подивиться, буде вирішувати питання е, про відкриття тут аптечного пункту. Наступне, по, е, по що сказали, що на сесії не розглядалися питання. Е, жінка трошки не, не розглядалася. І депутати, і було вам правильно сказано, що фактично тільки чотири, я не пам'ятаю, чотири чи п'ять депутатів з Турбівського округу підтримали е, пропозицію про непередачу того приміщення. Е, потім, знову ж таки, на сесії було питання, розглядалося. Це неправда, що ніхто не розглядав. Все розглядалося. Про передачу Липовецької лікарні під підпорядкування обласної влади. Вона зараз не в нас. Ми гроші Липовецькій районній лікарні ні копійки виділити не можемо. Підтримати її фінансово не можемо. Ми можемо підтримати тільки е, первинну медицину. Я, я вам на сьогодні кажу, шановні, шановні жителі, от є Світлана Васильівна, бачу, є.
На цей момент зверніть увагу.
Е, я чув питання по тому, що був закрито туалет, ми моментально його перезвонив до Світлани Васильівни. Я звертаюсь до вас. Якщо, жителі громади, якщо у вас є проблеми особисто, по, наприклад, що закритий туалет в центрі первинної медичної допомоги, що там якесь неправильне ставлення, розумієте, чи вам не там нагрубили, чи вам там щось, я вам даю свій, якщо треба, дам телефон, дзвоніть до мене, і ми це питання будемо вирішувати моментально. Тому що центр первинної медико-санітарної допомоги – це та організація комунальна, якій платяться гроші ми, тобто з Липовецького бюджету, з районного бюджету, розумієте? Якщо ми на область вплинути не можемо фінансування, ну ви самі розумієте, то на центр ми маємо вплив. І фінансувати, і кадрову політику ми вирішуємо. Тому що якщо такі питання є, то звертайтесь. Ну я надіюся, що їх просто не буде. Так, що я ще хотів? Знову, знову ж таки,
Хіба це не марнокраство бюджету?
Медицина, сімейна медицина.
Зараз, значить, по зарплатах. Зарплату е, в зв'язку з проведенням реформ в Україні, е, всього в трьох областях, знаєте, там проводяться, да, пілотні проекти. Для того, щоб е, побачити, показати, ви ж пойміть, я далеко від того, подивіться зараз, я не буду казати хороші лікарі, не хороші лікарі, подивіться зараз на склад сімейної медицини в Турбівській лікарні, всі, майже всі пенсіонери. Розумієте, так? Ми це, ми це розуміємо. Але взяти, я не, я не буду казати, що вони погані, вони може і краще, вони мають досвід. Але взяти, увага, але взяти, наприклад, зараз, щоб дати молодого спеціаліста, не хочуть медики йти на е, галузь сімейної медицини. Ну не хочуть, розумієте? От на сьогодні буквально ми з боєм за півроку, з боєм вибили одну, одну молоду лікаря, яка буде пере, е, треба півроку провчитися, і потім вона буде повертатися сюди.
Їх треба було підготовити перед цим.
Це вже, давайте ми не будемо говорити аби так аби.
Не хочуть, їх не допускають.
Ми говоримо, ми говоримо про те, що зараз ситуація склалась така.
Молодіж. Ніхто їх сюди не бере, та й вони не хочуть.
І я вам пояснюю,
Не можна заплатити.
шановні турбівчани, я вам пояснюю, і я з вами такий самий заложник цієї ситуації, і ми разом з вами намагаємося з неї вийти, розумієте?
Пообсиджували місця вже на ті старі пеньки.
От я кажу, от зараз проблема дуже тяжка. І ми зараз шукаємо молодих спеціалістів, тому мало того, що вони вже тут пенсійного віку, це вони ще ж не повністю укомплектовані кадри, розумієте? Тому ми зараз над цим працюємо. Просто так взяти, сказати людина, ну не хоча б медики йти в сімейну медицину. Але над цим,
Я це не хочу йти, я це не хочу йти. Їх не допускають сюди.
як це не допускають? У нас є вакансії.
Старі пенсіонери не дають робочі місця.
У нас є вакансії.
Да-да.
Якщо ви, є, ви знаєте медика, який хоче йти в сімейну медицину, звертайтесь, я з великим задоволенням.
Інститути випускають тисячі кожного року.
Інститути, ви, дивіться, щоб ви знали, інститути випускають спеціалістів певної категорії. Наприклад, терапевт. А для того, щоб стати медиком сімейної медицини, треба пройти навчання.
Ну зараз же ж відкрилося. Треба вчитися п'ятнадцять років. Нічого. То що ви хочете сказати, що старий медик має більший опит, да?
У нас нема зараз медиків сімейну, ми зараз давно вже змінили склад, немає медиків сімейної медицини.
А хто вони? Їздові?
Так.
Не медики. Вони їх не допускають до робочого місця. Та не йдуть діти сюди.
Я, я вам...
Вона права. Я думаю,
На барикади?
правильно, правильно.
Скільки є в Турбові таких?
Приїхали молодих хірургів, не дали їм робити.
А дітки
І дітські не дали.
Значить, дивіться, оце, оце ця проблема, яку ми з вами, про що треба говорити, про яку ми сьогодні піднімаємо.
Сидять вже з стільцями повставлялися.
Дивіться, тут було сказано е, про швидку допомогу, що вона має бути Їхати із Хмельника, ну це трошки не так. Значить, дивіться, яка ситуація, як це реформа ця провернулася. Значить, в області створено п'ять центрів швидкої медичної допомоги. Це там Калинів, ой, Хмельник, там, і так далі, Гайсин, да, Шаргород, Вінниця і так далі.
Угу.
Значить, в чому суть? Е, самі швидкі допомоги, щоб ви знали, вони залишаються на місцях, вони нікуди в Хмельник не їдуть, ви трошки неправильно казали. Ніхто нікуди їхати не збирається. Просто керівництво буде з Хмельника, це так плану, це так планується, слухайте, керівництво буде з Хмельника і е, диспетчера будуть сидіти не в кожному, наприклад, в Липовці, в Турбові і в Росоші, а диспетчер буде сидіти в Хмельнику. Ви виходите по телефону нуль три, набираєте на Хмельник.
Да-да. І почти приїхали.
Я ж не кажу, що це хорошо чи погано. Я вам розказую, я вам розказую, як воно має бути. Я вам розказую, як воно має бути. А з Хмельника диспетчер дивиться, як, яке населений пункт, і дає команду той тій швидкій допомозі, яка знаходиться найближче. А швидка допомога як була в Турбові, так і вона буде в Турбові. Як вона була в Липовці, так і вона була в Липовці. Як вона була в Росоші, вона й залишається в Росоші.
Да.
Правильно, тільки одне питання. Якщо дежурний лікар поїде на виклик, а на території лікарні не буде, хто прийме?
Тепер, тепер, правильно, от тепер оце проблема. От вони, коли приводили цю реформу, про це не подумали. От тепер стає проблема. От, оцей збори оці сьогоднішні якраз направлені для того, щоб цю проблему вирішувати. Нам треба, якщо ви плануєте зберегти, про, ідея була така створена. Дивіться, яка була ідея. Що з восьми ранку до восьми вечора обслуговування має повністю забезпечувати первинна медицина.
А вона його обслуговує.
З восьми вечора, з восьми вечора до восьми ранку має бути швидка допомога. Поки що воно, як говориться, реформування швидкої допомоги не проведено, не проведено. Тому залишається все на своїх шляхах. Ото ваші оці, оці ваші всі дії, і так само я вас цьому підтримую. Оці всі ваші дії направлені на те, щоб залишити швидку допомогу, яка мала бути і яка є. Я вас тут повністю підтримую, і, і районна рада вас в цьому. І лікарня вже сказав, і повторюю ще раз, почуйте, ми абсолютно в районі за те, щоб зберегти Турбівську міську лікарню. Я вам більше того скажу, що коли це питання піднялося, то Грищук був сказано конкретно, що я ні в якому разі не дозволю закрити лікарню в місті, в селищі Турбів.
Скажіть, будь ласка, а чого на лікарню не виділяють кошти, а на сімейну медицину виділяють?
Ми не об'ясняю, ми не фінансуємо лікарню. Лікарня фінансується з обласного бюджету. Тобто ми вирішити ні копійки не можемо. Розумієте?
До цього не було сімейної медицини, давали гроші.
Не краще.
Не було, була ніщита, так і є.
Сесія районної ради передала.
Увага! Увага!
Сесією районної ради по всій області сесії районної ради прийняли рішення про передачу вторинної ланки, тобто центральної районної лікарні, в складі якої перебуває і Турбівська міська лікарня. Не, не то, що її нема, вона є в складі центральної районної лікарні.
А тепер інформація.
Вона фінансується з, з обласного бюджету.
Калинівські депутати не дозволили передачі на область. Наші депутати дозволили. Нам потрібні такі депутати?
На той раз хай не їдуть сюди геть ближче на
Не треба їх, ні.
Всі, всі, лікар, всі лікарні передані на...
гіділо.
Та не всі.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що е, диспетчера мають десь переноситися кудись там в Клині. От я приїжджаю на швидку допомогу. Лікар поїхав на виїзд. Поїхав з фельдшером. Я приїхала, швидка закрита. Мені терміново треба допомоги. Хто мені надасть її допомогу?
Оце не...
Мені особисто надавав
А ніхто. Замок надасть.
Повинна бути.
диспетчер, а зараз хто мені її надасть?
Та то, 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 той про...
сорок років я маю вмерти під швидкою.
Так я ж вам кажу, що я вас повністю підтримую, що треба відновити сюди. Ми ж про це говоримо. І я за це. І приїдуть сюди, і приїде сюди, і приїде сюди керівництво.
Да, ми не дамо закрити швидкої і вигнати диспетчерів звідти, так як ви хочете зробити.
Про... Ні. Це я вам розказую, як планую зробити по реформі. А то, що ми з вами хочемо залишити все, як було. По, по, по швидкій. Я ж вас тут абсолютно підтримую. Щоб той самий був диспетчер,
Забрали санітаром. Хто має прибирати на швидкій? Лікар має з вищою освітою прибрати там.
швидка нікуди ще не передана.
До першого числа. З першого числа врачі виїжджають на визов, далі що стаціонар?
Так, ну давай запишемо.
Молодий хай кричить, має сил.
Якщо ми це все повернемо, ми будемо
Люди збираються і добиваються, показують по телевізору, збираються, люди збираються і добиваються.
записали. Будемо розглядати.
Тільки не таким количеством, Галя, як нас. Турбів який, а скільки людей.
Я зрозумів, ми будемо розглядати повернення Я вас розумію.
Вони всіх надо, лічно я не підемо на
А там є де койки, самі дочка пенсіонери сидять.
Там же всі, там всі вже відказалися від дороги.
Вона послухає ту дитину, що вона сімейний врач.
Іду я на
Хай собі беруть.
Будемо робити, щоб його не було.
Коли асфальтові ями заметуть.
Значить, значить, дивіться, по президенту ніхто толком не знає, ви знаєте, він ні з ким графіки не... Пам'ятаєте, два місяці назад сюди мав приїжджати голова Верховної Ради. Пам'ятаєте, був? Не було його взагалі. І я, я вам сказати не можу, буде президент, не буде президент, коли буде. Ви ж розумієте, ці питання з нами не, не озвучують. Так що я вам цього сказати не можу.
Нам лучше одна лікарня, чим на старій сімейна медицина, в Турбові сімейна медицина.
Я вас підтримую. Ні, сімейна медицина собі хай залишається і в Турбові, і, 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 в, і в Старі.
Лучше цей бюджет в лікарні
Скільки посідає?
Заробив.